Ще ви мені, що ви думаєте про це все?
Я думаю про те, що дітям потрібен майданчик, тому що вони по підвалах ходять, грають там на вулиці, розумієте, ну не мають де діватися. Тут були лавочки, тут було все. І навіть була в кінці оцей була сцена, знаєте, і співали там, і виступали. Та було все, ну я не знаю, що таке, що то таке, як воно то сталося так. А як сталося? Самі пішли і руйнувати все, різали, різали. Я сліпа, я не дуже бачу, але чую. Я потім пішла в ЖЕК і питаюся, в чому справа, що то все порізали. А вона сказала, майстер, що це наше. І все, вони до того вже знали ті корупцію робити. Отаке.
А як вас звати?
Ірина Василівна Федишин,
А скільки вам років?
87-й.
Та ви бачили, як той майданчик тут починав, так?
Так, я то бачила, то було чудо, то діти.
Будуватися, то все.
Мій син тут виховався на цій площадці, то було чудо. От. І старші могли там на лавиці посидіти, бо діти гралися. Ну, а то що таке поробили, і вже ціле літо проходить, а діти не мають де гратися. Та то є страхіття.